Динамічні методи вимірювання напруженості та індукції магнітного поля ґрунтуються на використанні взаємодії магнітного поля зі струмом або речовиною. Абсолютна правда. Поки що вона нам не допомагає зрозуміти, що ми шукаємо, тому читаємо друге речення. Визначте напруженість та індукцію магнітного поля між полюсами електромагніту. Угу, ось воно що. Якщо провідник з погонною вагою, зараз розберемося, що то воно таке, при силі струму в ньому двадцять п'ять ампер перебуває в полі електромагніту у зваженому стані. Ну, нас чекає трудність, пов'язана з тим, що треба буде на площині зобразити тривимірне явище. Давайте оце буде наш провідник. Ну, він достатньо довгий, ми весь його не будемо малювати, і в цьому провіднику протікає струм. Куди протікає струм? Це зараз ми будемо собі якось ще думати. Але нам зрозуміло, що на цей провідник буде діяти сила тяжіння. Вона буде напрямлена донизу. Оця сила тяжіння, ем же, зрозуміло, що буде тим більшою, чим більша довжина провідника, тому погонна вага це якраз, це якраз ем же поділити на L, на довжину провідника. Це нуль цілих триста чотирнадцять ньютон на метр. Сила струму в ньому дорівнює двадцять п'ять ампер. Ну і більше нам нічого не відомо. Але відомо, що з боку магнітного поля мусить діяти сила, яка зрівноважує цю силу ем же. Отже, вона напрямлена в протилежний бік і точно рівна за величиною. Сила, яка діє на провідник в магнітному полі, це сила Ампера. Ну і ми зараз е- побудуємо спочатку цей магніт. Тут є магніт між полюсами електромагніту. Електромагніт, це трудніше нам буде будувати. Давайте ми побудуємо звичайний такий бар-магнет, полюсовий магніт. Ми поки що не знаємо, де який полюс. Ну, давайте намалюємо лінію магнітного поля. Одної нам цілком вистачить. І тепер попробуємо, вибравши напрямок струму до нас, знайти такий напрямок, потрібний нам напрямок магнітного поля, при якому сила Ампера на рисунку зображена протилежна буде до ем же. Так, поекспериментуємо. Отже, ми знаємо, що за правилом правої, ну, свердлика краще тут застосовувати, бо руки дві можна заплутатись. Е, від вектора Вздовж провідника до вектора От. Мені здається, я вже знайшов правильний напрямок, отже, отак має бути напрямлена. Отже, має це бути від N до S. Отак напрямлені лінії магнітного поля. Оце в нас буде індукція. І тоді, повертаючи ручку свердлика від напрямку струму до напрямку магнітного поля, ми отримаємо правильну силу Ампера. Саме сила Ампера утримує в підвішеному стані, в зваженому стані цей провідник. Провідник буде левітувати, літати. А знайти нам треба напруженість та індукцію. Ну, могли би знайти щось одне, бо між ними є в нас в повітрі прямо пропорційний зв'язок. Почнемо, наприклад, з напруженості, а далі вже попробуємо дати собі раду з індукцією також. То, перш за все, з умови рівноваги ми, ну, навіть не будемо записувати другий закон Ньютона, зразу запишемо рівність сил. М Ж дорівнює в нас F Ампера. Але ми також можемо записати вираз для сили Ампера. Сила Ампера залежатиме. Сила Ампера, яка діє на провідник, зрозуміло, що залежить від струму. Також буде залежати від індукції того магнітного поля, в якому знаходиться провідник, від довжини провідника, ну і від синуса кута між напрямком струму і напрямком магнітного поля. В даному випадку провідник з погоною в зваженому стані. Напруженість між полюсами електромагніту. Невідома нам величина цього кута. Давайте припустимо, що він дорівнює дев'яносто градусів, бо якби струм тік вздовж напрямку магнітного поля, то ніякої сили не було би взагалі. І тепер ми можемо далі продовжити нашу розв'язання нашої задачі, підставивши в умову рівноваги І, Б, L, ну і синус альфа, давайте альфа приймемо дев'яносто градусів. Тоді шукати звідси B буде вже, в принципі, не дуже складно. М Ж поділити на L. І в знаменнику ще має бути струм, але я давайте випишу ось так. На І. Чому я так зробив? А тому що в нас М Ж поділити на L – це відома величина. І одиниця на І дорівнює. Отже, ми це можемо розрахувати. Так ми знайшли індукцію. Ну і чи читали ви, чи не читали сорок четверту роботу, а почитати її треба. Десь ви мали би бачити формули B, ну, Угу. Мю B дорівнює мю, мю нульове H. Отакий зв'язок між індукцією та напруженістю, де мю – це магнітна проникність середовища, і якщо середовище – це повітря, то це дорівнює одиничка в нас. Мю нульове магнітна стала чотири пі на десять мінус сім ампер на метр. Ну, це можна, перепрошую, генрі на метр. Це можна пошукати в інтернеті. H – це та величина, яка нас цікавить. Отже, з цієї формули ми визначимо H як частку B та мю нульове знаменнику. І от залишиться оце дорахувати, і все буде добре з цією задачею. Треба зауважити, що от більш-менш таким способом, підвішуючи провідник зі струмом в магнітному полі, можна знайти еталон кілограма. І так звані терези Кібла саме так і працюють. Оскільки силу струму, магнітне поле ми можемо вимірювати з високою точністю, то от приблизно так еталон кілограма, ну, замість тих платино-родньових циліндрів, тепер еталонні вимірювання використовують магнітне поле. Далі, будь ласка, дорахуйте самостійно, переконайтеся, що всі одиниці відповідають.